Україно, люба ненько, тобі вірненько присягне. Україно.
Хочеться, щоб краще просто жилося.
Кого виберемо, так будемо жити.
Єдина, потужна, національна свідома, національно-патріотична сила.
Партія, яка має енергетику.
Патріотичний демократичний блок.
Ми можемо презентувати нашим громадянам Український народний блок як політичну силу, яка має дуже потужну команду, перевірену часом, як політичну силу, яка має дуже чітку програму.
Тут зібрались ті люди, які не кон'юнктурно утворили партію в свій час. Це партія йде з того руху, той рух, який збудив Україну.
Велика громадсько-політична структура. Найбільші її акції, ну це перше, здобуття незалежності України. Потім оце такі акції великі, оцей ланцюг від Києва до Львова, це робив рух. Оце 500-ліття українського козацтва, де теж мільйони людей брали в тому участь, це робив рух. І от з того руху започаткувалася наша Українська Народна партія.
В історичному контексті Українська Народна партія представляє всю українську історію, починаючи від княжої київської доби, бо саме ми наполягали на тому, щоб гербом незалежної української держави був тризуб Володимира Великого.
Люди, які входять до Української народної партії, вони творили підґрунтя для того, щоб українці піднялися за свою незалежність. І референдум, і перші закони, які приймала Верховна Рада Української незалежної держави.
Я пишаюсь тим, що був одним із авторів концепції національної безпеки, яка залишається сьогодні актуальною. Енергозабезпечення і різні джерела постачання нафти і газу в Україні ми пропонували ще в 92-му році. Або ж візьмемо ту ж саму чорнобильську проблему, де ми вперше дослідили причини аварії і сказали, що такі реактори не можуть далі працювати в Україні, бо вони небезпечні. Я вів переговори з Великою Сімкою під тиском нашої делегації. Все-таки Велика Сімка погодилася взяти частину великих фінансових витрат щодо зупинки Чорнобильської станції. Я відстояв право України мати у своїй власності ядерну зброю.
Блок Української народної партії – це команда людей, за кожним із яких є перелік добрих справ у рідному краю.
Ми маємо молоду державу, але наш народ є дуже древнім, і це показує, що в нього надзвичайно потужна історична воля. Це здатність змінювати життя на краще. З іншого боку, це достатньо великий потенціал держави, який не дозволяє іншим державам підкорити тебе економічно, чи політично, чи духовно, чи інформаційно.
Те, що ми зробили, це дало можливість нам всім сьогодні почувати себе з однієї сторони господарем. Я українець, я живу в своїй українській державі, а не у наймах у Радянського Союзу. Це ми робили.
Щоб врешті-решт Ми не шукали свого місця десь там чи на Колимі, чи в Канаді, а щоб ми своє місце мали в Україні.
Тільки там, де державою правлять патріоти, тільки там є добробут.
Єдина партія, яка має ідеологію, бо це партія українська, це партія народна.
Українська Народна партія вперше у своїй програмі, у порівнянні з іншими, вона зафіксувала необхідність будівництва в Україні соціоекологічно зорієнтованої економіки.
Суть якої зводиться до формування в Україні так званого національного ринку, де більшість продукції здатна випускати українська економіка.
Українська Народна партія вбирає собі такі навіть економічні поняття, як український виробник, український підприємець.
Національного виробника більше всього потрібно захищати від виконавчих структур влади.
Чиновник саме на місці не дозволяє людині, яка хоче започаткувати свою власну справу, це робити без хабаря того ж самого. І в такий спосіб блокується розвиток малого підприємництва. Депутати від Української народної партії внесли законопроекти, якими ми зобов'язували декларувати чиновників не лише свої доходи, це просто, а й видатки. Декларування доходів і видатків – це є найефективніший шлях боротьби з корупцією.
Нам потрібно оберігати малий бізнес. Той бізнес, який дав сам собі раду.
Підприємець знає, що Українська Народна партія за мале підприємництво. Українська Народна партія вносила дуже багато ініціатив, щоб заборонити чиновнику втручатися у виробничу підприємницьку діяльність. Ми є єдиною політичною силою, яка у своїй програмі чітко констатує, що ми за державний протекціоналізм українського виробництва.
Китай, Туреччина, Франція, Болгарія, Італія, Корея, Японія, Польща, Росія, Німеччина, Індія, Молдова, Чехія, Іспанія, Швейцарія, Шрі-Ланка, Мексика, Перу, Тайвань, США, Пакистан, Танзанія, Малайзія, Австрія, Бразилія, Канада, Єгипет, Грузія.
82% товарів, що продаються в Україні, зроблено не в Україні. Захистимо національного виробника.
Українська Народна партія.
Виробляй українське. Купуй українське.
Саме від того, наскільки українці будуть купувати українські товари, буде залежати зарплата, пенсія кожного із нас, нашої родини, наших близьких. І саме це розуміння спонукає нас виходити і переконувати людей, щоб прийшло розуміння в усіх, того, що під час цієї жорсткої кризи потрібно підтримувати своїх, купувати українське.
Криза значно м'якше і значно легше буде в Україні.
Вихід із кризи дуже простий. І він сформульований саме Українською народною партією. Роби українське, купуй українське, захищай українське – це і є найпростіший шлях виходу із економічної кризи, яку переживає Україна.
Виробляй українське, купуй українське, вивчай українське, читай українське, малюй українське, рятуй українське, дивись українське, доглядай українське, рости українське, співай українське, захищай українське, голосуй за українське.
Українська Народна партія.
Традиційне українське землеробство базувалося на приватній основі. Треба відновити цю традицію.
Сьогодні фермери українські не мають доступу до дешевих кредитів і не мають цивілізованого ринку для збуту продукції, яку вирощують і фермери.
Потрібно мати політичну силу, яка би лобіювала інтереси села.
Бо село – це і колиска, і корінь нашої духовності.
От де потенціал наш лежить, і ми повинні його оптимізувати.
Українська Народна партія – це не партія лідера. Це політична команда, яка збиралася дуже довго. В нашій політичній команді чудовий набір політиків, які йшли до України з Україною в серці навіть не в 90-ті роки, а набагато раніше.
Ми маємо команду, перевірену часом.
Виважена, конкретна, дипломатична, знає декілька мов, тобто високорозвинута інтелектуальна людина. І я думаю, що він зараз виходить на рівень от того лідера, якого ми чекали багато-багато років в Україні.
Юрій Костенко, він же ж молодий, молодший від нас.
Він людина розважлива, але досить тверда, міцна в своїх поглядах.
Це політик нової формації. Це людина, яка себе зарекомендувала протягом 6 років, коли він працював міністром екології.
Це людина наполеглива, з дуже внутрішнім таким загартованим характером. Він вміє згуртувати партію і повести її за собою.
Підтримую надзвичайно пана Костенка, тому що він є як керівник досвідчений, так, і він стоїть на позиції саме національного духовного відродження.
В нашій політичній команді всі ті українці, які з 90-го року тягнуть оцього українського плуга, і саме ця політична команда ніколи не зраджувала вам, бо вона робила українську справу, вона робила Україну.
Нам своє робить і нам самим себе захищати і просувати в цьому світі.
Через політику, Я хочу бачити Україну потужною державою. Я хочу бачити українців заможними людьми, які мають спокійне життя, які впевнені у майбутньому своєму і своїх дітей. А це можна зробити саме політичними засобами.
З оптимізмом дивлюся в майбутнє, тому що життя бере своє, демократія торує свій шлях. Ми обов'язково будемо і європейськими, і Європа буде в Україні, а не ми будемо їздити до Брюсселю вчитися Європи. Ні, ми будемо тут європейцями, у своїй державі.
Це патріоти, істинні патріоти України. Якби таких патріотів було хоча б декілька сотень, я думаю, що Україна була б вже серед розвинених європейських держав.
Українська Народна партія.